Чи готова Україна до євро? Це питання носить не лише організаційний характер. Гостріше за нестачу вокзалів, готелів та стадіонів в Україні стоїть проблема якості обслуговування. Журналісти надзвичайних новин, повертаючись поїздом із відрядження, переконалися, вітчизняний сервіс неабияк збентежить європейців, бо навіть українці від нього у шоці. 35 пасажирів вагону поїзд Трускавець-Київ кілька годин їхали без доступу до туалетів та води, бо провідник перебрав і відсипався в купе. Усе про п'яний рейс знає Наталя Шумак.
За кофе сдачу дайте, пожалуйста.
Это вообще, честно говоря, полный ужас. Мы уже пятый раз заказываем чай, и нам его уже в течение 4, наверное, часов несут.
До купе провідника черга, люди не вірять власним очам. Чоловік ледь тримається на ногах.
А есть другой проводник? Неадекватный.
Сергієві пощастило отримати своє замовлення. Утім, хлопець заплатив за нього у семеро дорожче.
Вот этот набор мне стоил пока что 200 гривен. Надеюсь получить сдачу все-таки. Я же вам дал деньги. Закрывают, понимаешь?
У провідника не те, що замовлення отримати не можна, а й ключів від туалетів. Хоч під себе пасажирам ходи. А це нормально, що ви п'єте на роботі? Це у вас так прийнято?
А ми не на роботі.
Як це не на роботі? Ви провідник чи ні?
Ні.
Як це ні? А що ви робите в каюті провідника?
Місце займаю.
А ви хто?
А ми хто?
А чому ви спите у каюті провідника?
Бо ми безбілетні.
Ну, я еду с воспалением легких. Даже стакан воды попросить, в принципе, не у кого.
Меня возмущает, во-первых, то, что человек, у которого в ответственности находится целый вагон людей, он считает возможным вообще пить перед выездом в рейс.
Єдине, що працює у вагоні – електронне табло. Воно радить звертатися із проблемами до провідника або до начальника поїзда. Зважаючи, що до провідника йти немає сенсу, прямуємо до начальника поїзда. Із 17-го вагону йдемо у 5-й. Усім провідникам повідомляємо, у нас ЧП. Вони лише розводять руками.
Придет начальник, я скажу, пускай подойдет. Помочь больше ничем не могу.
Ні з чим повертаємося назад. Тим часом, вочевидь, від перевтоми провідник заснув. Розбудити його не змогли навіть колеги.
Подними сюда.
Ну потом.
Тебе говорят, подними сюда.
Бодя, я что, идиот, чи що?
Витя, тобі що, начальника привез?
Чекаємо найближчої зупинки, аби запросити до вагону міліцію.
Сдачу не несет, не отдает, закрывает двери.
Зараз розберемося.
Зараз начальник підійде, поїзда буде вирішувати питання.
У пошуках начальника поїзда зникає і міліціонер. Через півгодини рушаємо у тому ж складі – 35 шокованих пасажирів та п'яний провідник.
Мы все кричим о безопасности движения, там о переездах, о поездах, как бы poezd сам является там средством передвижения безопасным. И как бы человек, который должен отвечать за нашу безопасность, он реально, ну, этим не занимается.
Группа просто зашла, и никто даже не поинтересовался, кто мы, что мы, никто не проверил списки, никто не подошел, не спросил, кто старшие группы.
Вже 4 години вагон їде фактично без провідника. Жодні звернення по допомогу результату не дають. Згодом до вагону заходять двоє інших провідників. Не для того, щоб узяти ситуацію під контроль, а з метою поговорити по-чоловічому. Один із них не набагато тверезіший за нашого.
Сюда, говорю, йди, блядь, ти, ви, щоб камери не бачили. Щоб камери не бачили.
Ми це пише чого? Бо напарника свого він забрав 200 гривень, украв. 200 гривень напарника свого він забрав. А я не знав, що у вас проблема така стала.
Що було у тамбурі, від журналістських очей приховали. У результаті виховних процедур довгоочікувану решту грошей Сергієві таки повернули.
160, ну, 10 гривен не хватает. Ну ладно.
Скажіть, начальника поїзда взагалі можна десь?
Десь можна. Для чого вам?
Вообще ситуация, выходящая из-под контроля. Находясь пьяным проводником, мы не гарантировано, что нас не вскроют те же купе, и документы, и люди везут деньги, и вещи.
Станція Львів. Нарешті тут зустрічають по формі.
Пасажири, які йдуть, кажуть, що перебувають в нетверезому стані.
Я перебуваю в нетверезому стані.
Дівчинко, можна вас на хвилинку? Я від вас чую запах спиртного. Трапляються досить часто випадки. Досить часто такі трапляються, це переважно з провідниками.
Разом із десятком міліціонерів з'явилася і начальник поїзда.
Була по обходу, я ж була весь, у мене 17 вагонів, я ходила з другого і якраз до вас дійшла до Львова. Мені як сказали, я зразу бігла на хвостовий вагон. Зразу я бігла на хвостовий вагон.
Начальник поїзда зараз складає акт про зняття даного провідника з рейсу. Значить, після чого ми його доставляємо в чергову частину, оглядаємо, складаємо протокол доставлення.
Провідника під конвоєм знімають із маршруту. Чому в такому стані заступив на зміну, він тепер пояснюватиме своєму керівництву. Утім, чи легше від цього пасажирам?
Це є ганебним випадком для нашої залізниці. По прибуттю даного поїзда з рейсу було проведена службова перевірка по даному факту. Даний працівник був звільнений з транспорту.
Керівник, який допустив його до роботи в такому стані, теж звільнений з займаної посади. Ну і за недостатню профілактичну роботу, про що свідчить даний випадок, буде прийняті міри як до керівництва даного підприємства, так і до осіб, які повинні були проводити дану профілактичну роботу.